Прізвища цих художників не широко популярні серед простих українців. Однак в мистецьких колах по всьому світу їхні роботи знають та захоплюються ними. А їхні картини коштують кілька сотень тисяч доларів. Хто ці митці і як їм вдалося стати символом України у мистецькому світі? Символ художники. Художник Іван Марчук. Іван Марчук воістину легенда українського мистецтва. Він вигадав власний стиль написання картин – пльонтанізм, від заплітати. Він увійшов до списку 100 геніїв сучасності від іменитого британського видання The Telegraph. Виставки полотен Івана Марчука відбуваються у галереях по всьому світу, а деякі з його робіт коштують більше 100 тисяч доларів. Художник народився на Тернопільщині у 1936 році та з дитинства малював підручними матеріалами. Дитяче захоплення переросло у професію, а згодом професія переросла у власний стиль, упізнаваний у всьому світі. Переплетені між собою лінії, які творять картину, він почав називати пльонтанізм. До речі, сам він свій дар не вважає талантом і ставиться до нього як до роботи. Щодня Іван Марчук витрачає не менше 8 годин на написання картин. За своє життя він створив понад 5 тисяч картин, а за плечима має більше 150 виставок по всьому світу. Найдорожча картина Івана Марчука «Сад спокуси» коштувала 120 тисяч доларів та була продана на благодійному аукціоні у підтримку України у 2022 році. Художник Анатолій Криволап. Колір – моя мова, каже Анатолій Криволап, і його дійсно впізнають по кольору, адже саме відчуття палітри та відтінків, їхнє надзвичайне поєднання – це стиль митця. Як говорив сам Анатолій, він опанував 50 відтінків червоного. Це чудово проглядається у найдорожчій картині художника «Кінь вечір», де на червоному тлі червоним кольором зображений кінь. Цю картину у 2013 році продали у Лондоні на аукціоні за 186 тисяч доларів. Саме після цього в Україні митця почали характеризувати як найдорожчого художника сучасної України. У Анатолія Криволапа більше 15 виставок, а його стиль добре упізнаваний. Загалом колір – головний герой його полотен. Саме через нього художник говорить зі своїх картин. Народився Анатолій у 1946 році на Київщині, де творить і до сьогодні.
Художник Марія Приймаченко. Химерних тварин та рослин Марії Приймаченко може впізнати ледь не кожен, навіть далекий від мистецтва українець. Її стиль назвали наївним мистецтвом. Марія народилася у 1909 році у селі на Київщині. Почала малювати художниця у 17 років. Спочатку розмалювала свій будинок, а згодом бралася і за сусідські. Опісля вона навчалася у мистецькій школі у Києві, з якої і почався зірковий шлях. У другій половині 30-х років картини Марії Приймаченко об'їздили півсвіту. Її роботи виставляли у Парижі, Варшаві, Празі, Монреалі, Софії, а музеї купували у свої колекції. Серед поціновувачів її наївного мистецтва був французький художник Марк Шагал та іспанський Пабло Пікассо. Серед українців Марія Приймаченко була більш відома, ніж інші художники. До її ювілеїв держава приурочувала свята, а її картини використовували у різних варіаціях і популярні українські бренди, і особи, і навіть ініціативи. На честь сторіччя з дня народження мисткині ЮНЕСКО оголосила 2009 рік роком Марії Приймаченко. Іванків на Київщині, де жила художниця і де був музей її творчості, окупували росіяни. Музей Марії Приймаченко, в якому знаходилися картини, загорівся від обстрілів, але місцеві жителі кинулися рятувати роботи художниці, і їм вдалося зберегти спадок. Після початку повномасштабної війни кілька картин Марії Приймаченко продали на благодійних аукціонах, кошти з яких йшли на потреби ЗСУ. Її квіти виросли біля четвертого енергоблоку продали за рекордні 500 тисяч доларів. Цих українських художників знають та захоплюються ними за кордоном. Вони стали символами України у мистецькому світі. Тож варто і українцям знати їхні імена та упізнавати їхні картини, як їх знають і упізнають по всьому світу.